Кабінет міністрів звільнив голову правління НАК "Нафтогаз України" Юрія Вітренка. Він обіймав цю посаду від квітня 2021 року. Однією з ключових причин його звільнення називають погіршення його відносин з керівником уряду Денисом Шмигалем, оскільки Вітренко провалив переговори щодо реструктуризації боргів НАК "Нафтогаз Україна". У червні Кабмін доручив "Нафтогазу" накопичити до початку опалювального сезону 19 мільярдів кубометрів палива. А Вітренко наголошував, що для проходження зими вистачить 15 мільярдів кубометрів. Проте до початку опалювального сезону не вдалося досягти ані першого, ані другого варіанту. Станом на 20 жовтня запаси в сховищах становили 14 мільярдів кубометрів газу. Вітренко продовжить обіймати цю посаду до 3 листопада 2022 року. Наступним очільником "Нафтогазу" найімовірніше призначать міністра розвитку громад та територій Олексія Чернишова. Але спочатку процедура вимагає того, щоб парламент звільнив його з посади міністра.